Маю визнати, я цілковитий нуб у F P V. Та після кількох хвилин польоту з новим D J I Avata два я максимально заряджений порцією впевненості. А поки Кай літає, підпишись на канал та тисни дзвоник. Також вліпи вподобайку цьому відео та поширь серед своїх друзів. Тепер я майстер F P V. Напевно, найпопулярніші останні слова. Тож, що нового у сиквелі? Почнемо з окулярів. На вигляд такі ж самі, як раніше. Але батарея цього разу вбудована сюди.
Минулого разу все було трохи незграбним, правда?
Так, бо треба було підключати батарею через дрот. І потім кудись його запхати, напевно, до кишені.
О, це дуже нагадує Vision Pro.
Тільки тепер D J I на крок попереду. І непогано працює. Батарея наче як контрвага збалансовує вагу окулярів. Зараз спробуємо. Так. Почуваюся могутнім. Тож, ем... на екрані вибір мови, тож зачекайте. Що у нас тут? Дай гляну, зараз подивлюсь. Тож, тепер буде дуже нудно дивитись, як я ношу окуляри і балакаю про те, чого ви не побачите.
Це виглядає, наче длубаєшся у носі.
Є таке. Ніби я у офтальмолога, тільки все підбираю власноруч. Закрийте праве око, крутіть ручку. Ця фішка дозволяє бачити оточен... Добре, тапніть тут двічі. Це боже чудо! Я бачу!
Тепер ти можеш бачити.
Щоб вимкнути вид оточення, тапніть з правої сторони окулярів. Тож, вони назвали це Real View P I P. Я це називаю пара камер спереду окулярів, що дозволяють бачити, що коїться на землі. Хоча насправді їх назва трохи привабливіша. Я зараз прогортую усі інструкції, як користуватися цими окулярами.
То ти досі бачиш, що відбувається назовні?
Ні. Коли користуєшся інтерфейсом, не видно, що ззовні.
Тож, щодо камери та самого дрона, які відмінності? Виглядає трохи інакше.
Так, він має великий сенсор. Він трохи більший. І це все, що треба знати, більший сенсор. Він має автоматизовані фішки, що дозволяє вам літати акі бос. Набагато легше.
О, це ж контурний контролер. Справжні профі використовують звичайні пульти.
Просто я показую, як це працює для початківців. Очевидно, такі профі, як я, мають враховувати абсолютно кожного. Зі спільноти F P V. Готовий до польоту. Нарешті. Інструкція з контролю переміщенням. Оу.
А що робить ліва рука?
Балансує. Використовуйте джойстик контролера, щоб переходити по меню. Можна юзати вказівку. Оце крутяк. Перемкнути руку, права рука. Натисніть джойстик вгору вниз, щоб злетіти. Увійти в Real View треба, швидко тицнувши на двері. Двічі.
Навіщо направив на мене?
Безпечніше, якщо вріжуть в тебе, ніж когось іншого.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Тисніть вгору, щоб злетіти. Режим початківця. Тільки для того, щоб показати, як він виглядає. Ага, це для прискорення. А потім просто піднімаєте. Можна побачити, що окуляри дають широке нестабілізоване зображення, а на самому записі ширококутне, випрямлене і стабілізоване. О, а це, це дуже легко. Бачите? Буду літати тут навколо. Як два пальці. Маю підозру, швидше не можна у режимі початківця. Насправді цей режим чудовий спосіб, щоб розібратися з керуванням. Замість того, щоб носитися як підгорілий, можна просто літати довкола.
Дитячими кроками.
Все вірно, дитячими кроками. Вчимося ходити перед тим, як злетіти, також вчимося літати повільно, щоб літати швидко. Як тільки відчуєте впевненість, можна спробувати щось відчайдушніше.
О, ти зробив це.
Так.
Повільніше.
Я майстер лок. Це все, що вам варто знати, можете бігти купляти. Просто зараз. Посилання залишу в описі. Ну добре, це ще не все. Режим початківця якраз має достатньо свободи, яка дозволяє зрозуміти, що як працює, як сильно нахиляти контролер та тиснути курок і так далі. Тим часом обмежуючи достатньо, щоб не виставляти себе на посміховисько. А це легко зробити, вимкнувши режим початківця. Тільки вимикаєш і отримуєш неймовірні відчуття. Летимо в той бік. Тільки вимикаєш режим початківця, одразу відчуваєш зміни при натисканні курка. Тиснеш його сильніше і летить значно швидше. Це неймовірно. На попередньому Avata під час швидкої зупинки на відео можна було побачити частину дрона. З Avata два такого не буде.
Це так круто!
Напевно, це легше, ніж на звичайному дроні.
Я думаю, це так. Адже на звичайному дроні в тебе два стіки, і треба розбиратися, що цей стік робить.
Так, бо треба рухати вперед і вгору, чи як. Але цей не вміє вбік.
Як це не вміє? Маєш на увазі рухатись отак. Майже, майже вмазав. Тобі в обличчя. О, я рухаю в боки, це робиться джойстиком.
А, ну добре.
То джойстиком ти піднімаєшся або опускаєшся, або рухаєшся ліворуч та праворуч. Давай замінимо батарею, вже одинадцять відсотків. О, так, це було весело. Це дійсно круто. Зараз національний місяць повітряних зміїв. І я впевнений, що ви всі в курсі. Тож чому не скористатися цією можливістю відсвяткувати його, запустивши змія під час польотів на F P V?
Одночасно?
Так, очевидно, це не я буду робити, змія запускатимеш ти. Оце можеш покласти. А потім я робитиму класну зйомку дроном.
Знаю, про що думаєш.
Так.
Катастрофа.
Катастрофа? Я не... Ніхто не планує катастрофу. Це буде епічно.
Епічна катастрофа.
Адже ми робимо епічні відоси, чи не так? Ми робимо круті відео, і люди будуть думати, так, я хочу бути жорстким F P V-пілотом, так. О, так, я пілот F P V. Нумо, зробимо це.
І я не запускав зміїв більше двадцяти років.
Упродовж.
Ні. Мій останній раз був двадцять років тому.
Це ж вітер робить всю роботу, тобі нічого не треба робити, Лок.
І я навіть не знаю, як він має виглядати.
Та це ж кальмосминіг.
Виглядає, він виглядає так, ніби сміттєвий пакет. І я навіть не знаю, де тут початок, а де кінець.
Схоже, початок десь тут.
Чудово, це насправді дуже легко.
Я же казав, але перед початком трохи про спонсора озвучки. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Ну добре, поїхали.
Я тільки взагалі не бачу нитки.
Так, я тільки хотів сказати.
Я можу пілотувати їм однією рукою у кишені, чого не можна зі звичайними дронами.
Звідси воно виглядає, наче незрозуміло.
З мого погляду воно виглядає, наче врізався. Та кадри завжди виглядають краще, коли ти на межі зіткнення. Це ж повітряний змій, що може? Оу, ось що. Добре, гаразд, окей. Окей. Видно, трошки загрався. Гаразд, я можу. О ні, все стає чорно-білим. Це недобре, відчуваю, флешбек насувається. Ось і він, як я розбиваю попередній Avata. Я досі початківець, очевидно. Окей, Лок, все ж, все ж таки це була тупа ідея.
Оце тут.
Нехай.
Застрягло під кутом. Добре, виправив. Дивлюсь, падіння з такої висоти. Як новенький.
Готово. Навіть якщо ви тільки вимкнули навчальний режим, ви можете виглядати як про з цією новою фічею.
Чого воно завжди поруч зі мною?
Знаєш що? Давай спробуємо. Спробуємо цей модний режим. Тож, на Easy Acro.
Easy Acro?
Я думаю, акро значить е, акробатичний. Погляньте. Дріфт праворуч. Погляньте на це. Я одразу повернув усю упевненість назад, хоча насправді я нічого не роблю. Я почуваюся, наче Маверік. Ви легко зробите бочку або дріфт на сто вісімдесят з Avata два. Все, що треба, лише один поштовх стіку. Гаразд, газ, настав час жахнути башту. Було близько?
Близько.
Дуже легко з цим контролером. Ти просто, просто, просто тицьнув. Я відчуваю, коли наближаюсь, і просто тиць вгору. Я дійсно відчуваю, як дрон здуває вітром. Сьогодні насправді дуже вітряно.
Може, щось типу бочки або слайду біля бокалів чи щось таке.
Давай. Вітряно, я ж казав. Гарно приземлився. Краще підніму цей смаколик, щоб не порушити правило п'яти секунд. Попередній Avata був непоганим, але Avata два допомагає професійним F P V-нубам, таким як я, більше. Не тільки завдяки легким трюкам та простому запуску для будь-кого. Ще інтерфейс окулярів. Прості та класні маневри у поєднанні з більшим сенсором безсумнівно привабливі. З ними будь-хто захоче спробувати F P V, щоб робити дуже гарні польотні зйомки, особливо не напружуючись. Принаймні для більшості людей.
Чудово! Прекрасно! Маємо людей, дику розу вітрів та тестовий трек, і чомусь дуже багато собак та людей. Тож будемо екстра обережними. Хоча я F P V майстер, все ж, якщо хтось буде ходити тут голяка, наприклад, собаки, тоді вони можуть трохи підшинкуватись. О, ні, я так зробив, що бачу крізь окуляри.
Смішно бачити, як він. О, я можу бачити! О, я можу бачити! Це моя рука!
Дуже дивно спостерігати за людьми, які бавляться у віртуальній реальності. Ось тако.
Вони завжди тримають руки витягнутими.
Це може бути дуже нудним або дуже веселим. О, тепер я маю користуватися вказівкою, ось як. Ага.
Uh.
Я думаю, ми готові робити щось, Лок. Ось чому воно було на паузі. Була увімкнена вказівка. Маю погане відчуття. Верхівка майже розлилася.
Та піде. От, дідько! Ну от нашо? Сьогодні стільки вітру.
Тут є ще.
Що?
Ще тут є. Ще тут це.
Це що за підозрілий жест?
Це дивно виглядає, чи не так? Напевно, це дуже крінжовий жест, та я його не бачу. А ще тут є нижні, а також задні сенсори. Те, що ти подумав, це нижні. І ще, і ще тут милі маленькі вказівники. Ну добре, давай приберемо їх. Якось холодно, відморозив цицьки, я вам скажу.